I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Всім привіт! Прямо зараз у нас відбувається заключне тренування перед завтрашнім поєдинком проти Житомирського Полісся. Попри засніжену погоду, наше тренувальне поле залишається в хорошому стані, за що ми дякуємо робітникам ен ка Верес. Сам поєдинок в рамках шістнадцятого туру відбудеться завтра о сімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Авангард» під штучним освітленням.
Плюс сорок. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
На нашому клубному YouTube-каналі Veres TV за спонсорською підпискою ви маєте можливість переглядати не тільки один чи два матчі за тридцять п'ять гривень, ви отримаєте доступ до життя команди, до ексклюзивного контенту, який ми не публікуємо в інших соціальних мережах. Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, оформлюйте спонсорську підписку, щоб бути в курсі останніх новин зсередини команди.
No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Завтра у нас матч проти амбітного суперника. Що можеш розказати про нього?
Полісся хороша команда, наша команда хороша работа неделю и можно победа. Еще команда готова.
Не можу не згадати нашу вольову перемогу на останніх хвилинах матчу проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ми всі її дуже чекали і сподіваємося, що завтра на футбольному полі ми побачимо справжній бойовий дух команди і започаткування переможної серії. Сьогодні команда проводить тренування на штучному покритті. Завтра матч нас очікує на трав'яному полі. Наскільки це впливає на підготовку команди до матчу?
Я надіюсь, для хлопців не буде великої проблеми перейти зі штучного покриття на живе поле. Я очікую завтра дійсно хорошої гри, тому що я десь відчуваю, що хлопці позитивно налаштовані, і ця остання перемога наша додала їм впевненості в собі і позитиву. Тому дійсно є всередині дуже хороше відчуття.
На хороший поєдинок завтрашній і основне результат.
Завтрашній матч відбудеться проти минулорічного чемпіона першої ліги. Кого з суперників можете виділити? Можливо, двох суперників.
Насправді з того складу багато помінялось гравців. Ми бачимо, що у Полісся є дуже хороші фінансові можливості, вони можуть собі дозволити і купляти гравців, класних гравців. Тому виділяти когось одного не буду, тому що вони сильні і командою, і індивідуально. Ну і певно це буде якось неправильно. У мене є своя команда, за яку я переживаю, і можу виділяти своїх гравців. А команда в Полісся дуже хороша. Звичайно, ми поважаємо суперника, але я впевнений, що хлопці завтра вийдуть і дадуть хороший матч і бій.
Завтра на нашому клубному YouTube-каналі традиційно відбудеться передматчева студія, де ми обговоримо найважливіші моменти до матчу, поспілкуємося з деякими гравцями. І сам матч ви так само зможете, нагадую, о сімнадцятій нуль нуль подивитися там за спонсорською підпискою. Верес починається з кожного з нас, тому давайте вболівати за улюблену команду разом.